Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є можливість поспілкуватися із головою Асоціації енергоаудиторів України паном Вадимом Литвином. Вітання, пане Вадиме.
Доброго дня.
Пане Вадиме, з вами хочемо вам поговорити про централізоване опалення, про яке дуже часто якраз згадують напередодні опалювального сезону, який має стартувати вже наступного місяця в Україні, відповідно до погодних умов. І хотілося б також поговорити про те, чому дуже часто громади відмовляються від централізованого опалення як такого. Бачимо, що часто в новобудовах навіть на дев'яті, чотирнадцяті поверхи встановлюють індивідуальні газові котли, мабуть, в порушення будь-яких норм, але разом з тим відмовляється від централізованого опалення. Таким чином, чому це так відбувається, наскільки це поширена така тенденція в усій Україні і чи можна якось її зупинити?
Ну, е, насправді одна основна причина є – це нерівномірне дотування вартості газу. Е, коли це масово починалося, тобто вартість газу для квартири була там втричі менша, ніж вартість газу для теплоенерго. Відповідно, енергія від цього була дешевша. Тобто це не відповідає ніяким там ринковим уявленням, да? Тобто у нас, коли роздрібний покупець купляє дешевше, ніж оптовий, і це спричинило, ну, скажімо, руйнування, руйнування системи централізованого теплопостачання, тому що там забиралися кошти, а відповідно всі вони йшли на датування газу для приватників. Да? Тобто це от була основна причина. Зараз це, по суті, продовжується, але, можливо, не в такому, ну, не в такому великому обсязі, тому що і нормативку трошки підправили, і ну, вартість газу для теплоенерго, ну, на потреби населення і для населення, вона наразі як мінімум однакова, що якби теж не зовсім правильно, тому що одна справа купляти там обсяг газу для цілої котельні, яка опалює мікрорайон, а інша, інше питання для одиничної квартири. Але от, ну, так сталося, і насправді це з точки зору і енергобезпеки дуже погано було, тому що централізоване теплопостачання наразі при нових технологіях, які насправді, ну, не такі вартісні, і якщо порахувати вартість встановлення нових котлів в кожній квартирі, наприклад, плюс перекладка газопроводів, плюс їх сервіс і тому подібне, то виявиться, що затрати на приведення централізованого теплопостачання в нормальний стан для того, щоб там принаймні кожен будинок міг регулювати подачу сам, не було перетопів і мінімізовувати це споживання, вона буде дешевша, чим, знову ж таки, цілий набір оцих газових додаткових котлів. Це перше. А друге, що якщо ви вже встановили в помешканні газовий котел, відрізавшись будинком, особливо від централізованого теплопостачання, тобто ви підсіли на голку газу. Тобто у вас немає альтернатив, чим опалюватись, тому що для централізованого теплопостачання, якщо газ дорогий або газу немає, тобто може бути варіант використання там котлів на щепі, наприклад, там пелетних, використання скидного якогось тепла, тобто в трубу можна залити теплову енергію від різних джерел і цим самим диверсифікувати подачу. А з квартирним котлом такого вже не зробиш. Тому це, ну, було, скажімо так, неправильна дорога, по якій йшли. А, ну і друга причина, більш, скажімо так, організаційна, це те, що централізоване теплопостачання, воно, як правило, кому-, ну, це комунальне підприємство, і це проблема міської влади. А от скинути з себе цю проблему, навіть, ну, скажімо так, з, якщо, скинути з, з місцевої влади цю проблему і перекласти її на мешканців, це теж от одна з причин, якби, переходу масового на квартирні котли, тому що тоді ми ховаємо централізовану систему, котли, трубопроводи і тому подібне, не повинні вкладатися в їх модернізацію. І ці місцеві влади часто, ну, легко зрозуміти, тому що дотації на енергію зроблені, і от ті ж самі обмеження по тарифам зроблені таким чином, що міський бюджет повинен доплачувати, щоб воно функціонувало. Хоча якщо б, ну, як зараз останнім часом було, лібералізувати вартості енергоресурсів, то насправді воно було більш ефективне і більш, ну, надійне і більш безпечне в порівнянні з тими ж самими індивідуальними газовими котлами.
Мгм. Але водночас дуже часто можна було почути нарікання на зношеність якраз труб, які постачали і тепло, і тепло, і гарячу воду. І якщо дійсно не модернізувати ці труби, то частина цього тепла, вона просто опалювала вулиці. В деяких місцях, можна сказати, що там на квітниках весна наступала, наприклад, на два тижні раніше, ніж всюди по місту.
Ну, дивіться, знову ж таки, тобто треба дивитися на першу причину. Коли у Теплоенерго забрали всі кошти і перерахували на рахунок Нафтогазу чи газопостачальної компанії і сказали, що будете поставляти там по зниженій вартості для населення ту саму теплову енергію, тобто у неї банально немає коштів на те, щоби ну, виконати певні оці роботи по там теплоізоляції трубопроводів і приведенню його у відповідність. Тобто це ну, мовно кажучи, ось вам машина, да, тобто, але масло ми вам не дамо, і от хай їздить, да, і потім казати, ой, яка погана машина, тому що в неї там движок заклинило, чи вона, ну, там погано їде, давайте ми пересядемо знову на, на віз, на, будемо використовувати волів конів, тому що вони якби нормаль, нормально відпрацьовують і їм мастила не треба. Тобто от приблизно, приблизно така аналогія, тому що якщо ми візьмемо досвід, ну, північних сусідів по типу скандинавських країн, та ж сама Німеччина, ну тобто там, де дійсно холодно і клімат, який, ну, наближений до нас, тобто вони всі йдуть шляхом централізованого теплопостачання, тому що це по колу виходить більш надійно, більш ефективно і саме головне, якби набагато краще диверсифікувати поставки палива. Тому що, ну, скажімо так, спалити багато газу, для цього багато розуму не потрібно, але от скомбінувати різні джерела і використ... і зробити максимально ефективними наші системи, тобто це можна. І знову ж таки, це не коштує там якихось дуже великих космічних грошей для того, щоб там утеплити цю трубу або там потепляти труби в наших підвалах і горищах і там поставити регулятор на будинок. Тобто, ну, це якби відпрацьоване технічне рішення, в багатьох містах пішли по цьому о, напрямку. І єдине, що, ну, заважає, на мій погляд, це от, ну, така трохи недолуга тарифна політика, коли, яка стимулює споживати більше і споживати неефективно.
Мгм. Е, А скажіть, будь ласка, е, то е, чи багато таких прикладів, е, де дійсно не лише газ е, споживають е, в теплокомуненергетиці нашої країни, і чи є такі е, міста, можливо, які загалом відмовилися від газу?
Е, насправді, знову ж таки, тарифна політика. Тобто зараз е, у нас є ну, основний споживач теплоенерго в містах, да, тобто це населення. Тобто, але газ для населення і, відповідно, для теплоенергії, яке, яке виробляє тепло, подає тепло для населення, газ подається по пільговій ціні. Якщо не помиляюся, це там сім гривень сорок копійок за кубічний метр. Да, при ринковій вартості зараз вона там на рівні, здається, п'ятнадцять гривень, тобто в два рази більше, да, а минулої зими вона доходила до сорока-п'ятдесяти гривень. І, відповідно, ця вартість тепла, ну, умовно, да, вона дешевша, ніж альтернатива. Тобто в містах, навіть де були встановлені твердопаливні котли, ну, на щепі, потужні, хороші, вони стояли, тому що теплоенерго було невигідно е, палити дорожчу щепу замість дешевого газу. Ну, газ дешевий – це в лапках, тому що держава насправді доплачувала за це. І виходить, що, що не помиляюся, в минулому році доплата Нафтогазу складала близько ста одинадцяти мільярдів гривень різниці тарифів на газ.
Хоча можна було, ну, велику частину зекономити за рахунок хорошого регулювання і е, замістити за рахунок використання вже встановлених котлів. А от, ну, просто для розуміння, сто одинадцять мільярдів гривень е, це от дотації на різницю на газ, і, якщо не помиляюся, близько сто двадцять мільярдів гривень – це довоєнний бюджет Міністерства оборони. От, ну, умовно кажучи, оцієї неефективності ми насправді донатимо, е, донатимо Росію і забираємо кошти якби, від українців.
Ну і минулорічні якраз обстріли з боку рашистів для багатьох стали тим свідченням, що люди почали шкодувати, що в них якраз є індивідуальне опалення, індивідуальні котли, які часто на електриці, якої немає. А от ті, хто мав централізоване опалення, попри те, що котельня теж могла залишатися на деякий час без світла, але все-таки тепло в батареях вихолодало значно повільніше і був запас часу, щоб все-таки в кімнатах було тепло. Але чи є можливість людям як, якимось чином повернутися до централізованого опалення чи приєднатися, якщо це не передбачено от, проектами будинків, де вони живуть?
Ну, дивіться, насправді така змога є, і я знаю приклади, ну, наприклад, в Києві декілька будинків точно перепідключалися до централізованого опалення. Єдине, що у них не індивідуальні котли стояли, а дахові котельні, ну, знову ж таки, з якими є там певні проблеми по обслуговуванню. Тобто це, в принципі, можливо. Ну, треба врахувати вартість. І отут ви праві, от, знову ж таки, це ще раз підтверджує слова щодо надійності енергопостачання, тому що встановити один генератор на котельні – це набагато простіше, ніж там ставити в кожну квартиру навіть той самий там EcoFlow чи там якийсь акумулятор. Ну, а генератор взагалі заборонено ставити, не можна. І це, ну, набагато простіше робити. Якщо от візьмемо хороші приклади е, міст України, от я би тут відзначив Хмельницький, який ще до війни встановив так звані когенераційні установки на своїх великих котельнях, тобто це генератор, але який зайве, ну, якби, тепло викидає не просто в повітря, як звичайний там дизельний генератор, а його запускає в тепло, в теплову мережу, тобто, ну, умовно, сто відсотків енергії палива використовується. І от він, мається на увазі місто Хмельницький, теплоенерго, якщо не помиляюся, там більше трьох годин, в принципі, не було перерв теплопостачання при там всіх, ну, будь-яких блекаутах, тому що, ну, вони готові були і вони працювали на своїй енергії і максимально ефективно її використовували. Тому тут якби ви дійсно праві, і насправді я думаю, що от зараз розпочалася, ну, якби нова методологія з'явилася от два роки назад щодо розробки так званих схем теплопостачання міст.
І от в нових схемах це треба, ну, передбачати, що підключатись, принаймні новобудови точно підключати до е, централізованого теплопостачання, ну і продумувати, можливо, навіть е, підключити, ну, перепідключати назад е, будинки, де вже була індивідуалка. Ну, єдине, що для кожного будинку потрібно рахувати окремо, де це доцільно, де це вже там, ну, недоцільно і доведеться, скажімо так, ну, якби мати те, що, те, що маємо.
Угу. Пане Вадиме, ну і в своїй статті на «Економічній правді» ви пишете про те, що теплові насоси можуть стати шляхом в модернізації централізованого опалення. Розкажіть, будь ласка, що це за теплові насоси, наскільки вони поширені в Україні і чи є вже вдалий приклад їх використання, і чи дійсно ми можемо на них перейти?
Ну, дивіться, тобто це, по-перше, якби не є зовсім панацея, да? Тобто, що таке тепловий насос? Це прилад, який бере тепло низькопотенціальне, так зване, з зовнішнього середовища, або це повітря, або ґрунт, або можуть бути, наприклад, стоки каналізаційні, і на одну кіловат-годину витраченої електроенергії він виробляє там дві, три, іноді до, там, до п'яти кіловат-годин теплової енергії. Тобто це достатньо ефективно. Знову ж таки, з точки зору, ну, якби існуючої ситуації, він залежить від електропостачання. І, ну, сказати, що можуть замінити в нинішніх системах повністю цього, ну, не можна. Тобто він буде доповнювати ті існуючі наші там котельні, але підвищити ефективність, особливо, наприклад, в літній період, коли так, через теплотрасу, наприклад, гаряче водопостачання неефективно транспортувати дійсно від великих котелень, але використовувати електроенергію в бойлерах для прямого нагріву теж буде дорого, да, тобто куб води буде дорожче. І от якщо скомбінувати і встановити той самий тепловий насос, який буде, наприклад, працювати влітку на гарячу воду, а взимку буде забезпечувати частину, покривати частину навантаження на теплову енергію, принаймні коли на вулиці там ще не дуже холодно, тобто це може здешевити кінцеву вартість тепла і гарячої води для, ну, для кінцевого споживача. З точки зору використання, в принципі, є ну, невелика кількість насправді прикладів для застосування таких, таких систем. Декілька, я знаю, в багатоквартирних будинках, де трошки більше в бюджетній, в бюджетній сфері. Але вони є, і тут можна далі, далі говорити по, ну, про впровадження. Знову ж таки, тут питання щодо їх ефективності і, ну, там, на часі, воно часто опирається в оцю дисбаланс по вартості електроенергії і газу, і, відповідно, ну, дотації, які не рівномірні. Тому Багато прикладів не було, але от стаття, і от ми з колегами з екоклубу якраз пропрацьовували варіанти, де воно може бути застосовано, в яких елементах тієї ж самої централізованої системи, там ближче до кінцевого споживача чи в самій котельні. І розрахунки показують, що якщо у нас тарифна політика вирівнюється і ми маємо, ну, скажімо, або однакову ціну на енергію для всіх категорій споживачів, або однакові дотації, наприклад, якщо ми там дотуємо газ, то ну, тепло з газу, то давайте ми дотувати і тепло там від теплових насосів, чи тепло від е, щепи, наприклад, е, то тоді воно стає, ну, якби економічно доцільно і рентабельно. І другий момент, е, чому це знову ж таки може бути ефективно, особливо в поєднанні з е, централізованим теплопостачанням там, для тих самих новобудов, тому що тепловий насос може працювати як на підігрів, да, так і на охолодження. Якщо ми говоримо там про ті ж самі новобудови, то ну, достатньо непоганий варіант був би, коли не кожен ставив собі там по кондиціонеру, ставився один там великий тепловий насос з функцією і охолодження, і нагріву, і відповідно ми б мали б таку синергію. Тобто загальний капітал вкладення в нас би зменшилися, а вартість холоду там влітку і тепла взимку, вона б у нас ну, мінімізувалася. Тому е, ніші є. Сказати, що от всі ми перехо-, всі перейдемо на теплові насоси, е, ну, не можна, але це одна з технологій, яка дозволить підвищити ефективність того ж самого централізованого теплозабезпечення. Ну, а це значить, що зменшити вартість для кінцевого споживача чи напряму, чи за рахунок зменшення дотацій зі сторони, зі сторони держави. Тому що, знову ж таки, вони можуть працювати в, ну, режимі, наприклад, балансування електричної мережі. Да? Тобто вони там не працювати в пікові години, працювати, наприклад, в нічні години, коли вартість електроенергії менша, ну або працювати там на, на охолодження чи на гарячу воду влітку, коли велика доля генерації сонячної енергії. Тобто в такому контексті вони можуть непогано відпрацювати, а централізована система – це вже, по суті, та інфраструктура, куди можна її впровадити і забезпечити от максимальну ефективність, ну, всієї системи, в тому числі не тільки теплової, але ще й електроенергетичної.
То ці теплові насоси, де вони можуть встановлюватися, це в багатоквартирних будинках, чи це десь вони мають біля котелень, чи яким чином, і, і, і чи є вже якісь приклади такі, що вони встановлені і працюють?
А, приклади є, тобто є в багатоквартирних будинках, де вони встановлені а, і працюють на підігрів гарячої води.
Угу.
Ну, попередні, да, тобто е, приходить холодна, ми її догріли до там сорока відсотків, сорока градусів, наприклад, чи там сорока п'яти, а далі догрілися або там від електроенергії, або від централізованого теплопостачання. А це один з моментів. Другий з моментів, де це може бути, ну, непогано використано, це те, що стосується каналізаційних стоків. Тобто вони завжди теплі, з них можна зняти достатньо велику кількість енергії. Такі речі не були, наскільки мені відомо, ще реалізовані в залізі, але проектну документацію на подібні штуки я ну, вже бачив в Україні, да, а, ну, за кордоном це, це було реалізовано. І на котель, ну, ще один варіант – це знову ж таки встановлення в центральних теплових пунктах і на котельнях для підігріву, в першу чергу, напевно, гарячої води в літній період. Але поки що масового впровадження, ну, окрім як на кінцевих споживачах, в Україні ще немає, і це знову ж таки пов'язано з оцією, ну, дисбалансом по тарифам і, скажімо так, вигодоотримувачем виступає держава, тому що їй теоретично менше треба дотувати різницю, ну, але вона цього, ну, скажімо так, порахувати, усвідомити не може, а кінцевий споживач, ну, якби не зацікавлений, от, ну, прямо зараз їх встановлювати в великій кількості. Хоча вже от зрушення за останні там пару років вони почалися і починають з'являтися проекти. В бюджетній сфері і в комунальній сфері там достатньо багато таких речей вже встановлено. Тобто там торгові центри працюють з тепловими насосами, наприклад, якісь бізнес-центри і тому подібне, там особливо коли вони поєднують функцію і охолодження, і якраз нагріву.
Пане Вадиме, а наскільки дорогі ці теплові насоси і чи є вони українського виробництва, і для того, щоб, можливо, їх якимось чином масово встановлювати в багатоповерхівках, для цього потрібні якісь програми, зокрема, мабуть, місцеві?
Ну, е, знову ж таки, дорогі – це поняття відносно, тобто треба рахувати по строкам окупності, яка іноді може бути там п'ять-сім років, іноді навіть швидше. Якщо порівнювати, наприклад, з електропідігрівом, е, ну, а там далі вартість, ну, насправді залежить від е, їх потужності, і тут, ну, важко сказати прямо якусь одну цифру. А з точки зору е, мотивації і чи там програм підтримки, е, тобто тут в першу чергу е, це стосується, ну, однакового підходу до тарифної політики. Ну, тобто, якщо вона буде, то, можливо, навіть якихось додаткових стимулів не потрібно буде. А щодо виробників, ну, які збирають теплові насоси в Україні, то, в принципі, такі є. Ну, єдине, що там у них поки що це не масово, тому що, знову ж таки, масового попиту немає, і більшості вони все-таки працюють на комерційних замовників. Ну, якщо з'явиться мотив з точки зору окупності для населення, тобто, ну, ринок сильно, сильно може розширитися.
Пане Вадиме, ну і в зв'язку з нашою євроінтеграцією, в зв'язку з, можна сказати, вимогами з боку наших західних партнерів щодо зеленої енергетики, її впровадження, і чи дійсно може якраз ці теплові насоси стати таким, ну, одним із однієї з складових оцього озеленення нашої енергетики?
Ну, насправді так, тому що, знову ж таки, особливо якщо порівнювати їх з різного роду там електропідігрівачами, нагрівачами, батареями і тому подібне, тобто вони споживають в два з половиною, там, чотири рази менше електроенергії, відповідно, стільки ж раз менше йде викидів на е, електростанціях, да, а зважаючи на те, що вони можуть виступати ще в якості, ну, регуляторів, ну, регуляторів навантаження, якщо їх буде достатньо багато, тобто, знову ж таки, вони зможуть мінімізувати, наприклад, час роботи вугільних електростанцій і, відповідно, знову ж таки, ще більше зменшити, зменшити викиди. Тому, в принципі, воно йде, ну, в контексті з європейською політикою, ну і в Європі це достатньо широко ну, використовується. Ну, єдине, що про що хотілося б згадати, що, знову ж таки, це один з елементів, да, але його варто вже впроваджувати, коли ну, з внутрішньої системи опалення, там, з трубами, з регуляторами навели порядок, щоб, ну, не виглядало це як там, ну, скажімо так, е- щось дуже дороге і велике, да, там, на старому, на, на старій будівлі зі старими там системами. Тому має йти поступово. Тобто у нас великий потенціал – це навести порядок в тому, що є централізованим системою, і от наступний крок – це вже запровадження нових джерел, тому що спочатку ми економимо споживача, а потім, коли вже розуміємо, скільки дійсно треба, щоб нагріти вулицю задаремно, то тоді ми вже впроваджуємо нові, ну, нову генерацію, до якої відносяться і теплові насоси. Хоча е, пілоти і от перше впровадження для відпрацювання досвіду – це вже, ну, потрібно робити зараз.
Що ж, щиро дякуємо, пане Вадиме, за цю інформацію, за ці коментарі, за те, що поділилися нею з нашими глядачами та радіослухачами. Вадим Литвин, голова Асоціації енергоаудиторів України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Вадиме, тримаємося.
До побачення, всім успіхів.